Друзі, привіт! Дякую вам за вашу активність. Маленькими кроками рухаюсь до другої сотні підписників. На моєму каналі є старе відео, зняте ще три роки тому, про вбивцю в масках. Відео з доволі специфічною подачею і змонтоване ще на телефон. Ссылку на відео я залишу в описі. Та сьогодні я радую вас новим топом фільмів, де в центрі сюжету персонаж у масці. Особисто мене лякають такі фільми тим, що за маскою ніколи не можна побачити емоції людини. А саме по емоціях, міміці і поведінці можна передбачити небезпеку, яка наближається. Фільми даного жанру мені особливо полюбилися, тому ловіть новий топ фільмів. Цікавого перегляду. Сховатися ніде. Сюжет фільму розкаже нам про компанію молодих людей, яка відправляється в подорож. Маршрут героїв простягається через пустельну місцевість американських доріг. Подорожуючи, герої зустрічають на дорозі агресивно налаштованого водія далекобійника. І в ході конфліктної ситуації машина героїв злітає з дороги. Приголомшені даною ситуацією персонажі вирішують відправитися в сільську глуш на пошуки допомоги. Та річ в тому, що маньяк в костюмі милого і безневинного кролика вже відкрив на них полювання. Дана картина не володіє високим рейтингом. Сюжет фільму не можна назвати захоплюючим, але треш, м'ясо, кишки – це саме те, що величезна кількість людей цінує в даному жанрі. Тому цікавого перегляду. Сховатися ніде. П'яте місце. Закривавлені пагорби. Головний герой картини являється вірним фанатом фільмів жахів. В один із днів герой переглядає фільм під назвою «Закривавлені пагорби». Картина настільки зачіпає героя, що він разом з друзями відправляється в подорож, в якій намірюється взяти інтерв'ю у творців даного фільму. Та зустрівши своїх кумирів, герой не підозрював, що зйомки фільму продовжуються і надалі, а героями і жертвами жорстокого вбивці є не актори, а справжні люди. Інтригуючий слешер, який тримає в напруженні, плюс образ вбивці досить моторошний. Рекомендую. Закривавлені пагорби, четверте місце.
Дім, милий дім. Френк і Сара переїздять подальше від великого міста у провінцію, щоб зайнятися вихованням свого маленького сина. Глибоко в душі героїня відчуває страх життя віддаленій від міста території. В один із днів героїня помічає у дворі свого дому стороннього чоловіка. Френк запевняє дружину, що все добре і незнайомець не несе ніякої небезпеки. Та стає зрозумілим, що опинився він тут не просто так, і на героїв вже відкрито полювання. Даний фільм – це хороший представник жанру. Комфортний дім стане місцем полювання, де жорстокий і холоднокровний вбивця влаштує героям справжнє пекло. Дім, милий дім. Третє місце. Дім воскових фігур. По сюжету компанія молодих людей відправляється на футбольний матч. По дорозі вони роблять зупинку, щоб переночувати. Вечором починають відбуватися дивні речі. Спокій героїв порушують звуки кроків, а прокинувшись, ранком герої з шоком розуміють, що хтось пошкодив їхній автомобіль і виїхати звідси вони не можуть. В пошуках допомоги герої відправляються в невеличке містечко поблизу, де знаходиться дім воскових фігур. Зайшовши в дім, герої бачать величезну кількість фігур, які виявляються неймовірно реалістичними і моторошними. Герої покидають музей, не помічаючи постать в масці, яка пристально за ними спостерігає. Даний фільм – це ремейк одноіменного фільму жахів тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Фільм відзначився різними винагородами, а Періс Хілтон отримала винагороду в номінації «Найкраща сцена крику». Дім воскових фігур – друге місце. Тиша. Головна героїня картини – тридцятилітня жінка по імені Медді. В результаті бактеріального менінгіту дівчина втрачає слух. Медді проживає в невеличкому заміському будинку і, щоб якось себе прогодувати, всю себе присвячує написанню нових романів. Одного вечора подруга головної героїні по імені Сара відправляється до нашої героїні в гості. Та стається неочікувана ситуація. На Сару нападає невідомий у масці і жорстоко її вбиває. Після чого вирішує пограти з героїнею фільму в гру. Він відправляє їй фото, на якій зображено Медді в своїй кімнаті, і героїня з шоком розуміє, що вона залишилась один на один з жорстоким маньяком, а відсутність слуху робить завдання вижити практично нереальним. Висока оцінка критиків і похвала від культового автора Стівена Кінга робить цей фільм обов'язковим до перегляду. Адже погодьтесь, опинитись на місці головної героїні, де ви розумієте, що на вас полюють у вашому же домі, при цьому через відсутність слуху ви максимально безпорадні, це дійсно моторошно. Тиша. Заслужене перше місце.